Вітання, мої любі читачі! З вами «Студентське життя», де все про журналістику, рекламу та PR в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Світ журналістики. Невідоме про відоме. Друга частина. Поїхали! А чи знали ви, що слово «журналіст» походить із французької мови journal, що означає газета або часопис? Воно виникло як скорочення від словосполучення paper journal, що означає щоденний папір, що своєю чергою походить від латинського, тобто щоденна звістка. Тобто журналісти – це вісники, які приносять щоденні звістки. Або ж працівники часописів, які збирають, створюють, готують та оприлюднюють щоденну інформацію для суспільства. Журналісти живуть в світі чоловіків, адже сімдесят дев'ять відсотків авторів американських газет саме чоловіки. Тому бути жінкою в американській журналістиці досить важко. В Україні все виглядає мало з точністю не навпаки. На журналістських факультетах майже вісімдесят відсотків саме жінки. Ну і останній факт. двадцять два слова. Саме стільки потрібно було вимовити українцю в дев'ятнадцятому столітті, щоб придбати ось таку газету. Дякую вам за перегляд. З вами було «Студентське життя». До нових зустрічей!